Дропшипінг – це досить зручний спосіб заробітку. Ви можете не морочитися з тим, щоб зберігати товар, відправляти його на пошті. Ваша задача лише знаходити клієнтів і, власне, бути ось тим посередником, який поєднує клієнта і відправника. Але, звісно, все не так просто. Ви маєте створити свій інтернет-магазин, можете в Тіктоці, можете в Інстаграмі. Я раджу особисто максимально завжди починати з того, щоб Інстаграм вести, тому що це топ-1 комерційна саме площадка. Також можна додавати Телеграм-канал, Ютуб, TikTok, все це за вашим бажанням. Заповнити це все контентом і регулярно його постити, і тоді вже можна переходити до просування і, власне, продажів.
Ось на екрані ви бачите приклад дропшипінг магазину, який продає різні речі жіночі. Ви можете дивитися, тут все оформлено, заповнено, досить хороший магазин. До речі, у них є телеграм-канал також. Непоганий приклад. Звісно, я бачу, що тут накручена аудиторія, активність дуже низька. Я б радив зробити чистку, тому що якщо зайти тут в читачів, по-любому тут буде купа або з giveaway, або з накруток. Це навіть немає в чому сумніватися. Зараз дуже легко ми це перевіримо. Так, купа різних іноземних аккаунтів, де по 5000 підписок. Звісно, я б радив почистити аккаунт, і якщо у вас раптом накручені там підписники, то їх треба також видаляти. Але в цілому, ось ви бачите, що можна створювати магазин, просувати його рекламою, таргетом, хештегами, різні способи, і набирати аудиторію і, відповідно, покупців.
Детальніше взагалі, як просуватися в Інстаграмі, які є способи, що не допустити які помилки, все це дивіться на каналі, в мене вже багато відео про це є. Також ви можете створити телеграм-канал зі своїми товарами, так, запрошувати туди людей з інших площадок, або напряму в телеграмі просуватися через закупи реклами, через різні ще способи, які я вже також на каналі неодноразово розповідав. І в мене в закритому каналі є всі ці і біржі, і чати, все необхідне для того. Тому якщо вам цікаво через Телеграм, власне, вести свій дропшип-магазин, то також в мене є чим для вас допомогти.
Ось також приклад телеграм-магазину дропшипінгу. Ви можете також набирати собі аудиторію, закупаючи в різних каналах рекламу. Я неодноразово вже показував на каналі, як це робиться, де брати всі ці необхідні там контакти і так далі. Потім ви, власне, можете на цю аудиторію продавати свої товари. Вони можуть вашими постійними покупцями ставати або раз купили, пішли, але в будь-якому разі ви можете тут також акумулювати аудиторію.
І також, звісно, куди ж без YouTube каналу, ви можете знімати огляди, знімати різні підбірки трендів, що зараз там в моді і так далі. І посилання на всі ці товари, які ви показуєте, звісно, вони мають бути у вашому магазині. Ви запрошуєте людей на Telegram-магазин чи на Instagram-магазин, де вони вже можуть з вами зв'язатися, замовити і так далі.
І також, ось бачите, я в пошуку просто написав, що зараз в моді навесні. Ви можете YouTube канал свій створити, знімати різні тренди, різні аутфіти. Я не дуже розбираюся в моді, але в цілому ви можете Створити YouTube канал, на ньому розповідати різні тренди і переганяти людей в свій телеграм-магазин або інстаграм-магазин, щоб там же вони могли придбати ту чи іншу річ.
Дивіться більше на кінцевій заставці про просування YouTube і Телеграму, все у вас на екрані зараз. І не ігноруйте цей спосіб, ви можете на ньому заробляти, але знову ж таки треба щось робити, а не просто чекати.